Привіт! Ви на каналі Тока Чудо Юдо, і сьогодні я починаю е, рубрику е, "Роблю одяг для кактуса". Кактуса звати Тузя. Нам треба для цього фетр любого кольору, твердий, м'який, неважливо. І ще голки і нитки. Ну і якийсь маркер, аби зробити, обвести форму. Або навіть пуговички, можна прикрасити пуговички. В другій частині покажу, що я маю вже для кактуса одяг. Зараз я подумаю, що мені зробити. Я зроблю ось таку кофточку з зеленого такого фетру. Думаю, пошити, аби виглядало естетично, можливо. Вийшла ось така основа, як будете надягати на кактус. Тепер потрібно вирізати ось таку штучку і кишеньки. Я хочу зробити це іншого кольору, наприклад, найбуде фіолетового. Я знаю, що кольори не сходяться, але головне, аби було прикольно. Беремо, заміряємо, як то має бути. Все, ескіз зроблений, має ось так виглядати. Приступаємо до зшивання, так можна сказати. Я вибираю колір нитки, у мене буде ось такий бордовий, адже я фіолетової не маю, і починаю шити. Я вже пришила верхню частину. Якщо ви хочете шити на свій кактус, то даю вам пораду, аби ви з верхню штучку трошки затягували. А першим простим швом, найлегшим, найлегшим е, треба зав'язати на дві, на, на два гудзики, аби коли ви будете затягувати, воно не прорвалося. Я ж пришила одну кишеньку таку фіолетову і йду пришивати другу. Ось так має виглядати. Я пошила, і тепер останній штрих — це е, зрізати ось ці клаптики, але до кінця не розріжайте, тому що може обірватися. Ось так. Так. Все, вийшла ось така красива курточка чи кофточка, прикольна. Тепер оцінюємо в коментарях, як сидить кофточка на Тузі. Мені здається, дуже класно. Всім пока!